Навіщо купувати квартиру в Іспанії, якщо можна залізти в чужу квартиру і залишитись там жити? Тема з окупасами надто роздута. Додивіться це відео до кінця, де ми розкажемо більш детальніше, хто такі окупаси, як від них захиститись і що це взагалі за така проблема. Бо дійсно, якби вона існувала, то ні я, ні моя родина не вели тут бізнес і не проживали тут. А також і сотні, сотні тих клієнтів, які працюють з Deniz Estate, вони теж би не купували тут нерухомість і не були щасливими. Привіт, ви на каналі Deniz Estate. З вами сьогодні я, Юрій Грушецький, я CEO і засновник компанії Deniz Estate. Ми сьогодні з вами поговоримо про окупас. Це так звана проблема, яка сьогодні існує в нас на ринку нерухомості в Іспанії. Але поговоримо не просто те, що намальоване чорними фарбами у пресі, в Тіктоці і так далі, а поговоримо більш експертно і холодною головою. Як юрист, я, до речі, юрист і ще діючий адвокат в Україні, і з таким підходом ми з вами поговоримо про цю тему. Я впевнений, що це відео для вас буде дуже корисним, тому поставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал і додивіться, будь ласка, до кінця. Хто такі окупаси і як вони діють? Термін окупадо, це іспанське слово, воно перекладається на українську як зайнятий. Тобто, фактично, це ті люди, окупаси їх називають, які займають чуже житло і там проживають. Для того, щоб їх виселити з цього житла, потрібно пройти відповідні юридичні процедури. Грубо кажучи, потрібно звернутися в суд і тільки через суд зобов'язати таких людей виселитись.
Насправді питання окупас дуже соціальне поширене явище не тільки в Іспанії. Спочатку воно почалося саме з Великобританії. І сквотери, так вони називаються, зародилися там. В Іспанії ця проблема поширена саме тому, що дуже багато пустого житла, яке дійсно купляється європейцями, тому що ціни в Іспанії геть не європейські, і потім лишається тут, скажімо, пустим більшу частину року. Саме це і сприяє тому, що з'являться невідомі мешканці. Більш того, криза 2008 року спричинила те, що багато банківського житла, по якому люди не могли сплачувати іпотеку, було виставлено на примусові торги і врешті опинилося незайнятим.
Окупасів можна поділити фактично на дві частини. Це, так сказати, окупаси, які займають незаконно ваше житло, і окупаси орендні. Ті люди, які якимось чином, законним чином орендують вашу нерухомість, але по умисних чи неумисних причин вони не можуть оплачувати подальші орендні платежі, і щоб їх виселити, знову потрібно проходити процедуру закону виселення таких людей. Тому в першому випадку окупаси, які займають чуже житло, походять ще з періоду кризи 2008 року, коли закони Іспанії вони захищали тих людей, які залишилися без житла, яких банки почали відбирати об'єкти банківські. І для того, щоб на ринок не виплеснулася велика кількість фактично людей без житла, були введені закони, які соціально захищають тих людей, які брали іпотеку ще в тому далеких роках до 2008 року. На сьогодні вийшла така ситуація, що люди зловживають цією соціальною складовою, по умисних причинах вони або не виселяються з таких об'єктів, або займають їх. Знову ж таки, це має відношення в більшості випадків до банківських об'єктів, тому що звідси йде ось цей весь шлейф банківських об'єктів, тобто об'єкти, по яких ідуть суди постійно, які там закриті десятиліттями і тягнуться судові справи, в такі об'єкти заселяються люди, як правило, це або якісь маргінали, або якийсь криміналітет. Це, як правило, існує у великих містах, таких як Мадрид, Барселона, в деяких районах Валенсії. У невеличких містечках їх немає, тому що їм, в принципі, там немає що робити. От в таких районах, да, це існує. Це не те, що щоденні окупаси, це існує, так дійсно, але це проблема більше соціального підходу в Іспанії до своїх громадян. Це соціальна держава. Ну і також скажу, що окупаси чомусь вони тільки в Іспанії і про них говорять, але такі ж самі окупаси є і в інших європейських країнах, в тій же самій Німеччині, в тій же самій Франції, там теж є окупаси. Чому про них не говорять? Чомусь говорять тільки про Іспанію. Ну і окупаси, якщо додати, то, наприклад, в нашій зоні, де ми в основному працюємо, це побережжя Коста-Бланка, взяти до речі ту ж саму Оруела Коста, да, де досить багато британців проживають, де їхні бунгало стоять роками, вони приїжджають раз в 3 роки. Там немає окупасів. Окупаси – це історія, яка зв'язана з великими містами і з неблагополучними районами, які, на жаль, є в таких містах. Тут досить багато ходить різних недоговорок, якихось додуманих фактів. Напевно, ні про одну тему в Іспанії, все, що зв'язане з нерухомістю, стільки не розказують зайвого, напевно, на відсотків на 90, да? З того, що ви чуєте про окупасів, це, скоріше всього, якісь або видумки, або додумки, або спорчений телефон, да? Бабуся бабусі сказала, да, BBC так називається, да, така є служба новин. Тому коли от пересказують з одного вуха в друге, то ми маємо ось цей такий страшний чорт, да, як його от намалювали, да, для нас. Насправді це зовсім не так. Це більш поодинокі якісь випадки, так, вони мають місце, але це не має якийсь масовий характер. Що говорить закон? Закон говорить одне єдине. Звичайно, закон захищає право власності і тріада власності володіти, користуватися і розпоряджати своїм майном завжди за власником цього майна. Завжди. І право власності тут захищене як основоположне право будь-якої людини. Тому, звичайно, для того, щоб виселити такого окупаса, чи це орендний окупас, чи це якісь маргінали, до які до вас заселились, ви повинні теж використовувати тільки законні методи. Багато українців взагалі не розуміють, як це так. Хтось в мене не платить оренду, і він мені розказує, що він буде тут далі жити. Або просто заліз до мене в квартиру, да? Ну і що, що я не приїжджав сюди 5 років в своє бунгало, а вони тут залізли і живуть. Можна ж просто приїхати, набити морду, да, із своїм кумом, і на цьому вся ця історія закінчиться. Ну, в принципі, в Україні ж немає цього питання з окупасами. В Європі так не працює.
Тобто, якщо у вас є якийсь конфлікт з іншою людиною, єдиний спосіб, як ви його можете вирішити, це звернутися до правоохоронних органів і до суду. Якщо навіть у вас є можливість комусь побити морду, то заберуть вас першого поліція, і вони знають, що якщо ви піднімете на них руку, да, то вони перші подзвонять поліцію, прийде поліція і вас заберуть за те, що ви завдали тілесних ушкоджень іншим громадянам. Так діють соціальні закони.
Питання окупас як феномену заняття житла без правової підстави, підкреслюю, окупас – це той, хто забрався в житло, заволодів власністю і володінням майном без згоди власника. Ця згода, до речі, могла бути оформлена як письмово, так і усно, так і 2 роки тому, так і на серветці, так і п'яним, байдуже. Якщо ви просто пустили людину, дали ключі і він живе, це не окупас. Це якраз людина, що заволоділа житлом в законний спосіб, і ви не матимете пільгового права її виселення, яке надає закон саме стосовно окупас. А закон 2018 року, до речі, соціалісти його прийняли, на них так сильно скаржаться, передбачає Desahucio Express, тобто швидкісну процедуру виселення окупас, яка дійсно в Іспанії розтягується на місяці, але, вибачте, це не на роки, на які завжди розтягується будь-яка процедура в Іспанії. Desahucio Express, знову ж таки підкреслюю, спеціальна процедура саме для тих осіб, що володіють житлом незаконно, передбачає насправді скорочене провадження, змістом якого є те, що власник подає до суду за місцем знаходження майна коротку заяву формально про відновлення володіння нерухомістю, до якої докладе підтвердження свого права власності і формує цю заяву стосовно невідомих осіб, що в ньому знаходяться. Істотна штука, не слід визначати саме особу відповідача, як це відбувається в Україні, де вам скажуть: ха, не знаєш, хто живе, не знаємо, кого й виселяти. В Іспанії все це продумано, і якщо у вас є незнайомі, ви так і пишете всім незнайомим, що займають моє майно, і поліцейський приходить з повісткою суду, стукається, будь ласка, візьміть просто про інформацію про те, що в суді розпочато провадження. Зміст цього провадження в тому, що після отримання повістки, яку поліцейський приносить за адресою, і невідомі окупаси або її відкривають, або ухиляються від отримання повістки. Не думайте, що іспанці дурні, тоді просто через суд, через оголошення вважається, що вони формально повідомлені. Після цього протягом всього 5 робочих днів окупаси мають здійснити дії або надати підтвердження свого знаходження в майні, або якщо вони ухиляються від здійснення дій, жодного судового засідання не проводиться, одразу призначається дата виселення. Підкреслюю, в цьому зміст іспанського закону. Він таким чином захищає власника. І окупаси мають прибігти до суду і підтвердити наявність. Мені здали в оренду, мені передали, подарували, мене пустили на тих чи інших підставах, але мають навести підтвердження обставин. Якщо вони цього не роблять, а робити це слід за допомогою адвоката і, безумовно, окупасів, останнє, що будуть робити, це платити гроші адвокату для підтвердження своєї позиції. Якщо цього не роблять окупаси, немає судового засідання, одразу призначається дата виселення, яка має бути вже буквально наступного місяця.
Інша річ, що в Іспанії суди це довго. І те, що по закону задумано протягом 2 тижнів, на практиці може розтягуватися до півроку. Але процедура експрес дійсно існує, вона передбачає скорочене провадження, немає ані суду, ані особистого виклику, ані будь-яких там судових проваджень. Все вкрай швидко, у мене хтось живе, якщо він не підтвердить, на яких підставах його виселяють через судове рішення за участю поліції, примусових виконавців і навіть вашої особистої. В цьому зміст іспанці молодці, закони пишуть прекрасно.
Що з цим всім робити? В Іспанії проживають мільйони людей, мільйони людей купують нерухомість, європейці, американці, канадійці і так далі. Всі живуть щасливо в крутій країні з законами, де працюють. Тому, по-перше, якщо ми говоримо за ось таких маргіналів, окупасів, які заселяються, ви ж дивіться район, в якому ви купуєте квартиру. Як я вже сказав, якщо у вас сусіди по вашій лестничній площадці взагалі незрозумілі стрьомні ребята, да, а в під'їзді воняє травкою, ну зато дуже дешева квартира і ну, хрен з ним, да, і так буде здаватися в оренду за 500 євро, здам, зато очень дешево і очень интересно. Но я вам скажу, це вже вам ризик. По-друге, потрібно дивитися на тих, хто ваші сусіди, і з ними підтримувати відносини. Потрібно дружити з сусідами. Приїжджає поліція і перше, що вона робить, питає одних, других: ви хто такі? Ми такі, а ти хто? А я такий хазяїн, да, ось в мене документи, да, скриптура. Дивляться по сусідах, сусідів видьоргають, да, ви знаєте цих чи цих? Сусід говорить, та оці власники, да, ці вчора залізли. Я вчора бачив, як він ламав. Ну, от тут вже конфлікти інтересів, тут можна вирулити. Тому друга порада – це підтримуйте зв'язок зі своїми сусідами. Вас повинні знати в цьому будинку, хто ви, що ви, чим ви займаєтесь, повинні бути знайомі. Тому що якщо ви викличете поліцію, прийде поліція, поліція буде опитувати всіх, і сусідів, і вас, і ось цих так званих окупасів. І сусіди мають підтвердити, да, ось ми його знаємо, його діти ходять в школу, чи він тут буває, да, він там, не знаю, з Британії, да, чи ще звідкись. А цих ребят ми вчора бачили, вони тут замок ламали. Да, чи вони вчора тут з'явилися, да, я рано проснулась, тут вже хтось відкриває інші двері. Тобто це, звичайно, повпливає на те, що поліція їх просто звідси забере зразу, не відходячи від каси. Тому дружіть з сусідами і знайте своїх сусідів. Третя порада, вона, можна сказати, їй треба взагалі спочатку сказати цю пораду, це елементарно купіть сигналізацію. Вона коштує просто смішні кошти. Місяць 20-30 євро коштує. Поставте собі сигналізацію, і у вас ніколи не буде ніяких проблем ні з окуписами, ні з кимось іншим. Навіть якщо ви поїдете на рік, на два. Працює сигналізація, приїде поліція, і на цьому все закінчиться. У вас є договір з охоронною фірмою, працювала сигналізація, люди, які приїхали, не власники, І питання з окупасами відпадає зразу, автоматом. Четверта порада. Потрібно вибирати проект, да, в якому ви проживаєте. Окупасів в нових будинках, в нових резиденціях, де є закрита територія, де є відеонагляд, взагалі не буває. Майже на 99,9%. Тому розглядайте в першу чергу такий комплекс. І п'ята порада також це щодо страховки. Купіть знову ж таки страховку, вона коштує ще додаткових там 30 євро, і ви будете застраховані в першу чергу від того, що вам пошкодять ремонт, якщо це буде. Тобто ви за рахунок цієї страхової компанії зможете зробити ремонт. А також, якщо ви понесете витрати на адвоката, страхова компанія вам також ці витрати компенсує. Ну і компенсує вам ще додатково упущену вигоду за цей період, коли ваша квартира була, не дай Бог, зайнята. І шоста порада, дуже важлива, це якщо ви хочете здавати свою нерухомість в оренду, обов'язково найміть юриста. Консультація коштує і розробка договору оренди, якщо ви хочете здавати таку квартиру, плюс-мінус 100-150 євро. Не економте ці кошти, найміть професійного юриста, адвоката, нехай він вам підготує правильний контракт. Це теж вас забере майбутні можливі проблеми. А якщо ви здаєте на подобову оренду, використовуйтесь послуги керуючої компанії, і теж у вас цих питань ніколи не буде. Іспанія залишається дуже привабливим місцем для інвестицій, привабливим місцем для курортного відпочинку і постійного проживання. А ще додам додатково, що зараз вже відбуваються відповідні зміни в законодавстві Іспанії, і найближчі роки я більш ніж переконаний, що ми забудемо за таку проблему, як окупаси в Іспанії. Ми в Deniz Estate готові вам надати всебічну підтримку. В посиланні під цим відео залишайте свої заявки, ми підберемо вам топ-об'єкт на побережжях півдня Іспанії і допоможемо вибрати хороший об'єкт як для себе, так і для інвестицій. У нас в компанії є юрист, у нас є підрядні адвокатські компанії, а також професійна керуюча компанія. Ми прагнемо до того, щоб всі наші клієнти були в безпеці. Будьте впевнені, з Deniz Estate ви безпечно придбаєте об'єкт, безпечно будете отримувати кошти від оренди такої нерухомості і впевнений, у вас ніколи не виникнуть питання з такою категорією, як окупаси. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, будемо раді вас бачити на нашому каналі. Залишайте коментарі, ми їх читаємо і коментуємо, а я особисто лайкаю. До зустрічі в наступних відео.